Під час другого пленарного засідання 52-ї сесії міської ради депутатами були прийняті нові податки та ставки.
Детально зупинимось на кожній із ставок, яку пропонується прийняти. Щодо житлової нерухомості, то ця ставка буде встановлювати, як я вже зазначив, на перевищену площу 25% мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітнього податкового року за 1 квадратний метр. Що стосується нежитлової, то гаражі, які використовуються громадянами навколо своїх там, ну, в багатоповерхівці, наприклад, чи гараж, який буде ну, ось в гаражному кооперативі, то встановлюємо там ставку 0, ну, щоб громадяни не сплачували цей податок. І звільняємо від сплати податку господарські присадибні будівлі. Тобто в нас більша кількість громадян проживає в частному секторі, ну, і всі вони мають присадибну ділянку, на якій розташовані чи то якісь там нежитлові приміщення, сараї, хліви, гаражі, літні кухні, майстерні, вбиральні, погреби, навіси, котельні, бойлерні, трансформаторні підстанції тощо. Тобто всі вони звільняються від плати цього податку. Встановлюємо ставку 0.
Однак, згідно нововведень в податковому законодавстві, встановити ставку 0 неможливо. Саме тому було зібрано третє пленарне засідання 52-ї сесії, на якій внесені деякі уточнення.
Йдуть численні роз'яснення з налогової інспекції, як правильно встановлювати пільги різним категоріям суб'єктів господарювання. Позавчора була нарада розширена за участю голів районних рад, голів адміністрації, облдержадміністрації, де фахівці управління доходів і зборів Сумської області розповіли про певні тонкощі при прийнятті рішень. І дане рішення потрібно прийняти до 1 лютого. Якщо ми приймаємо 1 лютого, ну або після 1 лютого, то за лютий люди будуть вже платити. Тому нам треба зробити максимально швидко це питання. І є трошки суперечності з тим, як ми це зрозуміли, як ми це прийняли. По людям, по майну, те, що ми звільняли від гаражів, от цих плат гаражі, ці сараї, погріба, треба внести зміни. Ми встановили з вами по цьому майну нульову ставку, а треба написати пільга. Встановлюється пільга по сплаті. Потому що 0, ну, починається, кажуть, ми то розуміємо, що все, що множиться на 0, получается 0, да? Ну, в понятии налоговой инспекции так не пишеться. То есть звільнення должно бути озвучено в виде, що застосовується пільга для людей така-то. Тобто ми пункт зараз юристи викладають його правильно редакції, буквально тільки що ще консультувалися з Кулінічем Романом Андрійовичем, він теж там дав свої певні рекомендації. Пункт 6.5. Пільга зі сплати податку, що сплачується в місті Тростянець з об'єктів нежитлової нерухомості у розмірі 100% встановлюється на Гаражі, гаражі наземні і підземні та криті автомобільні стоянки, що не використовуються для підприємницької діяльності, господарські присадибні будівлі, допоміжні нежитлові приміщення, до яких належать сараї, хліви, гаражі, літні кухні, майстерні, вбиральні, погріби, навіси, котельні, бойлерні, трансформаторні підстанції тощо. Оцей абзац ми кладаємо не 0%, там де були відсотки таблички, а іменно пільги ставимо. Нема заперечень? Ні в кого? Хто за те, щоб включити цей пункт 6.5 у положення про податок на нерухоме майно від мінімуму земельної ділянки, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно.
Другим питанням, яке потребувало уточнення, було питання по землі. Комунальні установи як міської, так і районної ради на минулому засіданні не були звільнені від сплати податку за землю. Крім того, установи районної ради – це школи, спортзал, ліцей, лікарня та інші установи теж не були звільнені. Як зазначив міський голова напередодні третього пленарного засідання, він особисто звертався до районної ради, щоб вони надали клопотання на звільнення установ районної ради від податку. Однак відповіді не отримав. Очільників районної ради не цікавлять такі питання.
Я просив райфінвідділ, райдержадміністрацію, районну раду надати хоч одне клопотання, що вони просять, щоб ми звільнили. На сьогоднішній день жодного клопотання не надійшло. Їм, Олійнику безпосередньо, в тому числі і іншим головам районних рад. 2 дні назад в Сумах попросили голова обласної ради, голова управління доходів і зборів в терміновому порядку обговорити з місцевими радами питання надання пільг. Бо, каже, це залежить все від місцевих рад. Будуть вони встановлювати для вас пільгу чи заставлять вас платити податок. Якщо податок, то представте, яка територія школи, кожної больниці і інших суб'єктів, ви із вашого бюджету районного розоретеся платити податки. Але з іншого боку, ви повинні розуміти, що місцеві громади, яких позабирали, ну, львіну долю податків, повинні будуть шукати, ну, якісь істочники наповнення бюджету. Тому ви повинні заходити в компроміс. Місцева рада вас звільняє від чогось, а ви місцевій раді допомагаєте в чомусь. Тут должна бути золота середина. Повторяю ще раз, жодного клопотання до нас з районної ради не надійшло. Тому ми от повинні сьогодні вирішити. Встановлюємо пільгу самостоятельно, розуміючи, що це наші діти, що це наша лікарня, що це наші спортзали, стадіони і все остальне. Які пропозиції будуть? Встановити. Да? Тобто ми пропонуємо таким чином озвучити цей пункт. Значить, пільги по сплаті земельного податку для юридичних осіб. Значить, від сплати податку звільняються органи державної влади, в тому числі районна рада, під їхнім зданням, органи місцевого самоврядування, органи прокуратури, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство надзвичайних ситуацій, Державна судова адміністрація, Державна фіскальна служба, Збройних Збройних сил України та Державної прикордонної служби, військові формування, утворені відповідно до законів України, заклади освіти, науки, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, фізичної культури та спорту, інші бюджетні заклади і установи, що повністю утримуються за рахунок державного та місцевого бюджетів. Мова йде про пенсійний фонд, страхові ці всі компанії, потім статистику, ну і так далі. Тобто всі, хто фінансується з державного або місцевого бюджету, ми всіх звільняємо.
Під час розгляду питання стосовно оподаткування комунальних установ районної ради депутатами було внесено пропозицію доповнити прийняте рішення додатком, в якому вказати, що у випадку зацікавленості районної ради і керівників цих установ у зменшенні ставки податку надати розрахунки, які безпосередньо вказують на неможливість існування підприємства, сплачуючи таку ставку податку за землю.
Давайте визначимося. Всі комунальні підприємства, мається на увазі райкомунгосп, там може якесь сумське туди заявиться якесь підприємство, чи тільки наші, тільки нам сплачують налог в бюджет. Тому що райкомунгосп сплачує податок на прибуток в бюджет Тростянецької районної ради. Нам від їхньої діяльності немає ніякого взагалі толку. Якщо раніше нам хоч йшов подоходний налог в наш бюджет, зараз і подоходний буде йти в районний бюджет.
Ну, ми ж таким образом звільнимо тоді Тростянецький ринок.
А хто там, Юрій Анатолійович?
Да.
Ну, то ж вони і звільнять. Ми для того і є.
Ринок хай плоте. Що то саме? А що бюджет наповняє?
Тобто пропозиція залишити утворення Тростянецькою міською радою.
Райкомунгосп може хай платить. Да.
Щоб не...
Анатолійович, а це для комунальних підприємств максимально податки?
Податок, да.
Це якщо мається.
Ринок буде максимум. У нього, наприклад, ринок платив у нас 3%.
Ну, він платив 3% за оренду, так?
Да.
А у нього мається державний акт на землю, тобто постійне користування, велика територія, тобто він ще додасть до цього.
Да. На вокзалі. Да.
То може це забагато? Це ж все ляже на наших.
Ну,
Він звідки гроші бере? Він бере гроші з тих, хто здійснює торгівлю на ринку.
ми можемо встановити пільгу і завтра, і післязавтра. Тобто і в февралі розглянути. Може, є смисл, якщо підприємство не влаштовує це, хай готовить довідку, скільки є торгових місць, скільки сплачує за оренду землі, скільки отримує доходів від орендної плати, тобто за здачу міст, скільки в нього там електроенергія, зарплата і все остальне, і що він, виходить, тоді або збитковий, переходить в розряд збитковості, або переходить, ну, ні, або добавить.
Він не буде, він просто добавить туди і якраз розділить на людей, щоб не викинути вийти.
Ну, ми зараз говоримо теоретично, ну, по суті, звернення підприємства нема, жодних розрахунків нема. Ми говоримо просто про теорію.
Звернення нема, бо він ще не бачив.
Про теорію. Ні, ми говоримо про теорію. Возможно, до цього рішення навіть є додаток, що доручити протягом неділі зустрітися з керівником підприємства, отримати всі цифри, якщо він зацікавлений в цьому. І ми сесію все одно закриваємо, ми будемо з вами приймати бюджет. Ми чекаємо зараз районного бюджету. Буквально працює зараз комісія і обласна, і фінотділ пересчитує бюджет зараз. Вчора дзвонили, сьогодні Березін дзвонив, приїжджає, він завтра там з комісією у райфінвідділ. Зараз пересчитують активно районний бюджет, шукають деньги, де нам дати на дитячі садики. Як тільки вони приймають бюджет, це може бути на наступному тижні або через тиждень, ми повертаємося до цього питання і можемо розглянути і це питання в тому числі.
Що розглянувши конкретні якісь пропозиції, конкретне підприємство, тільки ж ми розуміємо, що должен дати не тільки ринок, а райкомунгосп должен дати, в тому числі.
Ну і друкарня ще в мене така підприємство, яке.
Друкарня так само є.
Запропонувати районній раді надати розрахунки по своїм підприємствам.
Подати розрахунки, так. Да.
Принесуть, не принесуть, це ваші проблеми.
Да.
Ми звернулися, ми нічого не получили.
Ну, я згоден, потім сиділи всі голови адміністрації, районних рад. Виступав начальник налогової служби, ну, департаменту, каже: шановні, у вас є 2 дня обговорити це питання з сільськими і міськими радами і встановити пільги. По школам, по всьому. Иначе ви свої школи загоните, ну, непонятно куди. Вони вже за січень будуть платити. Січень вже оплачується. Бо наше рішення вступає тільки з лютого місяця. В січні вже всі школи, больниці, все будуть платити. Ви розоретеся. Я скажу чесно, но за 2 дня ни одного звонка я должен побеспокоиться и звонить, а будете ли вы хотеть?
Сьогодні по сильному прийомну під розпис дали і до слідуючого засідання прийняти рішення.
Мені здається, треба в рішенні доповнити, правильно кажете, в рішенні пунктом запропонувати районній раді в разі зацікавленості по зменшенню такого-то податку надати конкретні розрахунки і по райкомунгоспу, там, типографії, по впливу цього
Хто звернувся, то розписав. Надати пропозицію.
Комунальне підприємство.
податку, да, по комунальному підприємству.
Крім того, були внесені і інші доповнення та зміни до вже прийнятих рішень.
І земельні ділянки, на які міською радою надано дозвіл на виготовлення документації землеустрою щодо передачі в оренду на час її виготовлення, теж коефіцієнт 3. Мова йде про наступне. Коли суб'єкт господарської діяльності тільки бере дозвіл у нас з вами на оформлення земельної ділянки, ми раніше давали йому, заключали тимчасовий договір на рік. Поки він робить документацію, він сплачував нам орендну плату. Зараз ці договори тимчасові скасовані, їх нельзя. Тобто налогова інспекція не буде їх реєструвати, і чітко в законі виписано, що підлягає оподаткуванню тільки той договор, який офіціально зареєстрований в держреєстрі. Тому тимчасових договорів не буде. Але на той час, поки людина, допустим, ну купила вона майно, да, вона або не має права використовувати цю земельну ділянку по закону, і земельна служба буде її штрафувати за це, бо немає ніякої документації, або ми кажемо, сплачуй податок в розмірі 3%, тобто равно, податок равен арендной платі. Тобто ми тоді не теряємо денег за час, поки суб'єкт може, Баранюк вже другий год оформляє, допустим, земельну ділянку, ну і інші. Ми не будемо з вами втрачати кошти в місцевий бюджет. Тобто він буде приравнений до того самого суб'єкта, який орендує земельну ділянку.
На основании якого документа тоді не договора, а чого він?
Нема заперечень? Налог платить під будівлею на основанні документа, засвідчуючи право власності на цей об'єкт. Він платить не за земельну ділянку, а платить під будівлею тільки, але в розмірі орендної ставки. Тобто, а не податку. Тоді, вроді би, ми, ну, тому що є підприємці, які спеціально там затягують, і нема закону зобов'язуючого, що на в течение полугода зробити, або ще щось інше. І тоді береться контури будівлі по свідоцтву на право власності, і він сплачує або добровільно, або...
Це все одно ж ми Ще на собі.
Менше, звісно, менше. Ну, але, тобто максимальний став, але він буде рівнятися у нас мінімальній орендній платі. Тільки не за всю земельну ділянку, а за те приміщення, яке він купив. У нього є дата нотаріально завірена, коли він купив це майно, і з того моменту він, виходить, є платником податку цього. Ми маємо право в суді нарахувати в суд і стягнути цю суму коштів. У нас такі прецеденти були, в принципі, ми суди ці виігрували.
Юрій, а ми маємо право, ну людина год нічого не зробила, маємо право відмінити свої.
Да. Маємо.
Так а чого не ставили?
Маємо право відмінити. Колись у нас був прецедент, коли ми в 2008 чи 2009 році по Нескучному, по нашому цьому царському селу, ми зробили комісійне обстеження всіх земельних ділянок, які були не оформлені, тобто не оформлені і не велася на них забудова. І порядка десь 40 земельних ділянок на сесії скасували рішення 96-го чи 8-го року, було скасовано і заново в газеті опубліковано, що такі земельні ділянки вільні. І люди нові прийшли, нові понаписували заявлення, але зараз знову вони понаписували, ну, новим дали ці земельні ділянки, але знову таки не строять. Треба знову обстежувати, дивитися і скасовувати, щоб у нас було вільне.
Конечно, забирайте все.
Бо я скажу чесно, відкриваю газету, ось «Круглий двір» за ось минулий тиждень, ну, попередній, написано: продам земельну ділянку в районі Нескучного. Тобто люди беруть, приватизують, нічого не строять і торгують ними. Є такі теж від бізнесу у нас в Тростянце. Тому ми маємо право це скасовувати, якщо на неї немає ще акта на приватизацію. Це перше. Тобто, друге, якщо підприємець, наприклад, купив в іншого підприємця магазин, да, і в нього, ну, була орендна площа яка-то, але він ще не переоформив на себе документацію, ну і затягує процес, але магазин працює. Тут є, естественно, ми можемо піти на цей путь, щоб скасувати рішення, раз він не виготовляє дуже довго, опять Баранюк, да, умовно, з такого моменту, коли рішення скасоване, він взагалі втрачає право користування земельною ділянкою, але нерухоме майно його, нікуди ми його не дінемо. Але тут питання, тоді треба працювати над тим, щоб забороняти використовувати цю земельну ділянку. Тобто йти з інспекцією земельною, штрафувати за самовільне використання земельної ділянки. Але сьогодні сільхозінспекція знаходиться в стадії реорганізації, ліквідації. Ходить нікому. Вчора нам прислали письмо, ось ми там по одному суб'єкту займаємося зараз, прислали письмо, що, чесно сказати, вийти ми не можемо, бо зараз ліквідовані ці інспекції, куди вони далі будуть передані функції, непонятно. Поэтому тут сложность, мы потеряем, конечно, деньги. А вот насчитать ему за налог и через суд стягнути навіть трьохлітня, по-моєму, там давність, да? То ми маємо право абсолютно. Тобто, якщо він навіть затягує процес, все одно він заплатить.
Отже, на третьому пленарному засіданні 52-ї сесії були внесені коригування до нових податків та ставок. Стосовно ж чи будуть у березні, як в січні та лютому, обкладатися податком комунальні установи районної ради, залежить від керівників цих підприємств і від очільників району.